Звати ту жінку. Що вона подарувала їй? Ви вже всі розпакували, я не бачила. Через пошту послала, так? Бо mm -hmm. скажіть через пошту, мама моєї. Платку буде, буде на виріс, це, yeah. напевно, на п'ять років. Це така маєчка гарна. Пекулка, Штанишки. Шорка, нижче uh -huh. На довгі роки. Uh -huh, на виріс. Чи ні? Наскільки yeah. це роки? На п'ять, напевно, буде. Uh -huh. 46, 46. Як ту швейцарку звати на ім'я? Цікаво. Ну, uh -huh. no, Ти не хочеш говорити, так? А, а. А взагалі-то які в них тут імена? Такі похожі до італійських чи такі странні, якісь тут, німецькі? Думає, різні, ага. різні. Я, і, Анна і, є, і, Марія є. І, такі. І Анна і Марія є, і, і Катерина є. Uh -huh. Ага. Катерин. І це що? Адрес не будемо показувати. Що це таке є? Це не було чи було? Це також. Тоже було всередині. Записний букнот. І ви сьогодні йдете в ресторан, вас запросили в ресторан, вона платить. І ви з Софійкою маєте прийти. Мама, тут таке таки не існує. Ну, ми їй також робимо подарунки. А тут що є? То вона теж ті салфетки подарувала до кухні? Так, так. Дуже добре, на чоловіка немає, дітей немає. А ти думаєш, що щось може буде? Я не думаю, Родина є, правда Наталя? Мені зараз добре і ага. Ага. А буває таке, що. що... Я її люблю, вона мені з нею легко говорити, ага. але не підтримую ага. через те, що... Ага. що може щось буде нам. Ага. А буває таке, що, наприклад, от так от не мали кому дати в спадщину. То, ні, її, то, то її квартира чи ні, бо тут взагалі-то Швейцарії знімає. Знімає, mm -hmm. правда? Рендуєте. Тут всі знімають квартиру. Тут дуже багато людей. Ага. Але багато мають також Ага, Що ще скажеш? Нічого. Мадонна. Йдемо, йдемо їсти. Того теж шафа дуже-дуже. Це ви купили, Наталь? Всі, всі меблі їхні, тому що тут здаються квартири без таке дерево порядне, таке посередині. Софійка вже одягається. Вона на вулиці. Нема Софійки. Софійка де на вулицю пішла? Нема її, нема. Вона... Ой, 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 ой. вія, вія. Але вам накрию. Та ми саме собі накриємо. А, угу. Сьогодні ми такий от макарон зварили. Де він є? Оцей з фарру. Це є з жита. жита, жита. І дали таких багато всяких спецій. Багато всяких спецій ми дали і помідори свіжі. Помідори свіжі і трошки дали ось такого сира. Це така моцарелля. Моцарелла. Наталя, ти як говориш? А ну йди сюди. Ти на молоко як говориш? Сюди, я зараз себе спитаюся. Молоко як буде по-італійськи? Латте. Латте. Добре. Ліжко як буде по-українськи? Ліжко українське? По-італійськи. -по Летто. Як? Летто. Угу. І це що є? Моцарелла. Ага, ясно. <рес> а чому? Бо я лятте говорю, м'яко. М'яко. А я знаю навіть чому. Чому? Бо ви колись як приїхали, вивчили з розмовника українського італійського колись не було. Це сто процентів. Руський я... був, Ру... я маю русський розмовник. Та, був, так. І я сама читала і так. І Ви так? собі читали і там так, таке м'яке писало. Таке м'яке писало? Замість... А чому я як люди говорили, Чому я не прислухалася, як італійці говорять і не змінилася? Бо то стрес, то бо, бо то не, не було коли, то багато слів, нова країна, то все як запам'ятала, то так, і так запам'ятала. Чи... Ага. А я лядте завжди говорю. Ну, що з тоскані м'яко не говорить, всі говорять м'яко, Наталя. Говорять м'яко, але не говорять я. Латте. Латте. У нас латте ніхто не говорить. Латте. Ну не так, не так прямо латте. Лето. Вадо алєто в нас говорить. Вадо алєто. Вадо алєто. Голосніше. Вадо алєто. Гелєто. Лето. Вадо алєто. Лето. Ну коротше. Ну коротше, як за не здала. Згоріла. Згоріла Наталя. Дивися, як та розійшлася гарно. Ага. Все, йдемо їсти. Трілки є. Я вам дала. І той бамбулони Бо, зараз. Мене... По... Ага. по половинці бамбулони. Окей, okay. кидаємо це все. Подивимося, ще... ага, тут в неї ось такі ці по, ш... по шарчиках я вам покажу, Шіта. що тут є. Ой, тут такі всякі. ці. А тут в неї углове є. Дивіться, як зроблено. Отут, по угловому. Вона тут мало багато ставить, наче мінімалізм. Ви всі знаєте, цей механізм, а це як відкривається, самому треба відкривати. Такий механізм тут є, угловий. Мені такі в кухні не зробили, тому що сказали, що у мене неможливо було зробити. Я хотіла таке зробити. І мені ось там, як я щось себе поставлю в куті в куті. Мені там дуже-дуже тяжко зайти і дістати. Хоча оці механізми, вони так само. Що це таке? Вони так само багато, ну, багато на них не поставиш. Напевне, що вже виключилася посудочна. Скільки ти є посудочну хвилин? 30? 40? Скільки вона в тебе годить? Бо я в свою включила, в мене щось дві години з половиною ставите. Є на пів години, є на, на годину. Ти я... на скільки поставила? Ні. Все чисте ти поставила вже в середину. Так, але я даю дуже мало мою чого засобу. Угу. Коли я мою маю баняки, я тільки маю баняки тарілки і... Ага. Ложки великі. Тому ага. я даю трошки інтенсивнішу програму. У мене є е, ця, от, і сталося те, що люди всі говорили. Е, що поставила і пізніше не користуєшся, розумієш? Отак. Бо то скоріше, от дві тарілочки, нас двоє. Ми, ми багато одну, то все дуже скоро. Маленьку, яку ви поставили велику, велику широку. У нас є стара кухня, стариста. Я на 45 поставила. Яка різниця. Але там та от на 45 теж велика, то все треба наповнити, то найліпше, тому що таку велику тобі треба наповнити. Ти скільки днів? Бо то є ще більша, наша не є велика. На 60, тебе на 45. тебе на 60? Є ще на 90. Мадона, то на 90 то буде ось така, то дуже велика, то на, на четверо дітей. У нас в старій квартирі у нас була більша, напевно. Ага. Така, напевно, була. У нас була більша і. Живали mm -hmm. також щодня і тут, і тут жива, і тут більше mm -hmm. напахаю, просто все. Mm -hmm. Тут видишка. Mm -hmm. Тут не, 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 не стіна виморована, а так прямо меблі. Самі меблі. Пер, перед... От бачите, все порожне. Все порожне. І холодильник ось такий. Порожний. Це моє, зараз я заберу, це моє я заберу. мій я заберу. Бачите, що моя невістка має? Нічого. І так все мінімально. Оце моє, це моє, це моє, це моє, це не моє. це, що це таке? Ні, ні це не моє. Оце я вчора купила тут, в супермаркеті. Я вже собі купила. Ось таку олію, дорого я заплатила, треба в Італії. Але тут холодного віджимання. Холодного віджиму має бути з льону. Це не заправляти, можна заправляти, але шкода вимазувати салатницю, це дві ложечки пити таку разом з їдою. Це, не дай Боже, щоб я не забула зараз. Це що таке п'є? Це мій син щось п'є, отакі всякі ці от. опіретіли, напевно. Це, що я купила капусту. В Німеччині ми купили і квашену капусту. Ага, ми оцю капусту ми ще купили. Цю капусту. Це сира. Є така варена капуста квашена і є сира. Наталя мені сказала краще таку ну, сиру. взяти. звичайно, що сиру. Це в дорогу ми їдемо, ми заправимо, може, навіть тою олією заправимо. І це е, буряк. Органічний буряк натертий. Тільки буряк, тут нічого нічого немає. А оцет трошки є. Є оцид і там такий, знаєте, він кисленький, але улії нема. О, пиво оце. Нам подарували. От я завтра його візьму. Добре, що Не я... завтра, а може і зараз відкрити. Скільки, є? щоб не забути. Вони не п'ють того. Зараз я подивлюся, скільки градусів таке пиво має. Тут таке, знаєте, от дають безплатно в магазині. Щоб ви вдома попробували, кніше вам сподобається, ви собі можете купити. Скільки тут є градусів. Ну, хто його зрозуміє. Напереді має бути написано. Як то тяжко щось зрозуміти. Ну, от, регалю, що написано. Регалі. Бачите, в Швейцарії три мови. Італійська мова офіційна. Офіційна італійська мова. Я тут не можу знайти, скільки тут градусів. Якщо не багато, то зараз вип'ємо. Не можу, я знайти. Холодильник Оливки такі. Ось такі оливки червоні. Масло обов'язково для мого сина має бути. Він каже, що півпачки в день їсть, якщо не більше. Оце. Ще одне є, а запас є. Є запас масла. І яйця вони їдять. Яйця вони їдять дуже часто і яйця не шкодять. А оце, цю він олію має. Ця олія 12 євро коштує. Ця дорожча, він десь купляв, не знаю де. А, це швейцарська олія. Вона 12 і вона теж холодного віджиму, і вона дорога. Я от за цю свою заплатила 750. Холодильник, бачите, як холоди воно було тут. Я вже не пам'ятаю, холодильник мигає, але не піщить, та як наш італійський. Софія, дивися, що я тут дивлюся, твій холодильник. І тут овочі, овочі, ось так виглядає. Гарненько, культурно, не так як в мене. У мене всього дуже багато. Я хочу такий холодильник мати напівпорожний. Напівпорожній, це що таке? А, ці капері. Капері. Все. Такий холодильник. І морозилці, Ще є морозилка. Що є морозилці? Все порожне. Бачите? Оп! І чотири морозива є, три морозива є. Ось таке. магнум. Ну, таке життя в Швейцарії. Легеньке життя. Кожен день пішла в магазинчик, купила. Супермеркату недалеко є, там де ми ходили. Є коп, є Мігрос. Духовка гарна, велика. Не треба згинатися. Високо зроблена, дуже розумно зроблена. Високо. Я хотіла так високо зробити, в мене не вийшло. Це залежить від проєкту. Отак. Ха, Ха, нічого немає. Тут всякі такі є. Софія гонить на оцьому. цьому. Софія, дивися, це твоє книжечка така. Ця книжечка, то твоя книжечка? То від ровера того, так? Міні, міні патіни, ма... дай поставимо сюди. Воно тут має бути. Софійка, дай, дай. дай, дай. Ой, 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 ой. Не хочеш поставити на місце. Діти твої діти тільки три роки виповнилося Софійці. Окей, okay, я закінчую відео, все я вам показала. Доведай кровату, Софія, який ти аперто квіт? Який це я дата квіт, чи втавили кожи? Добре, на аперто. Ну, Та да я вже к'єсоєрі пермесо. Кван! Та то все так чисто-чисто, Наталя, що то. Покажи, що то відро, як воно витягається. Ви бачили вже вчора варті. Я... воно так от раз швейцарське відро йде наперед. Велике-велике відро. відро. Можна подивитися, чуть, чуть, яка вона там в середині. Весь світло засвічується. No. Гарно. Suffia, allora, ora si può ah, mangiare, no. devi mangiare. Ti faccio un nuovo con la pancetta, solo la pancetta, sí. con un po' di formaggio e basta, va bene? Ok, so buon appetito a tutti. Andiamo a ghistoria e mi itali.